Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних забарвлень та видів. Чоловічі бренду Livergy, жіночі бренду Esmara. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Розмір від сорок четвертого до п'ятдесят восьмого. Чоловічі в лоті буде п'ять одиниць. Розмір від п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого. Жіночі в лоті буде сім одиниць. Розмір від сорок четвертого до п'ятдесят другого. Всього в лоті дванадцять одиниць. Є на манжетах, на резинці. Вартість лоту три тисячі сімсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці триста десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!